Друзі, пригадуєте, я кілька днів назад викладав на каналі відео про те, що таке дамаск і як він використовується на ножах. І я там згадував шведську компанію Damasteel, яка вміє варити елітний порошковий нержавіючий дамаск, який, в принципі, є зараз топ-технологією серед дамасків. Ось сьогодні є можливість побачити, що таке Damasteel. Я дякую одному з своїх підписників, який прислав мені цей та інші ножі своєї колекції на загострювання. І от у нас є з вами можливість зараз роздивитися такий чудовий виріб, де клиночок зроблений з дамастілу. Модель називається Metamorphosis. Metamorphosis, Titanium, Damasteel. <laughs> Така от ліміточка. Це просто, напевно, знаєте, дивишся на ніж і розумієш, що тут взагалі всі сучасні преміум матеріали і технології використані. У мене, до речі, є відео на каналі, якщо ви не бачили, про один із ножів компанії Lion Steel. Я там назвав <laughs> «Маніяки із Маніаго». Так от, там є дві компанії, це «Маніяки із Маніаго», Fox Knives і <laughs> Lion Steel. От, італійські компанії, які роблять справді класні речі, хоч у них є там і відносно бюджетні моделі і так далі. Ось, але в даному випадку, ну, це така шедевральна штука, оцей метаморфозіс. <laughs> Метаморфозіс. Я навіть рукавички одів, тому що це, ну, така справді колекційна річ, красива. Давайте просто розглянемо ближче цей ніж, полюбуємося ним. Ось, не знаю, я в кадрі. Так, я в кадрі. Що тут? Ну, по-перше, це лімітка. Таких ножів є всього триста, і це ніж за номером тридцять три серед цих трьохсот. На клиночку шведський дамастіл, порошок нержавіючий з твердістю біля шістдесяти одиниць. Я доклав відео про різ цигаркової гільзи. Я люблю цей тест, він багатьох людей вражає і е, захоплює от, е, сам просто факт, що можна взяти от гільзу і так от її перерізати там одним рухом. <clears throat> Тому я не вважаю, що це якась вершина там заточувального мистецтва, але це вражає і це людям подобається. І мені подобається це теж. Тому я купую там гільзи <laughs> коробками і там тренуюся на них, коли я загострюю якісь цікаві ножі. Там, от, тобто це досить часто в мене така розвага. <clears throat> Ну, якщо в мене є для цього час, звісно, і якщо в мене для цього є там і ніж, і настрій. От, але загалом класний показник того, що ніж доведений, ніякого там завусенця. Я знімав, до речі, теж окреме відео про те, що коли ріжемо гільзу, це ніяким не завусенцем, який там після першого ж різу там зникне, зламається, і вже другий раз він цю цигарку ніколи не переріже. От, я знімав відео, можу докласти в опис Посилання на це відео подивіться. Так що різ сигарети – це не якийсь трюк, який можна зробити лише один раз. <clears throat> Якщо гарна сталь і все зроблено правильно, прибраний весь заусенець, це можна робити і до роботи ножа, і після загострювання одразу. Так що, одним словом, давайте до метаморфози вернемося. Тобто це ще одна компанія «Маніяки із Маніяго», які в хорошому сенсі ми є маніяками. Тобто багато дуже технологій, преміальні матеріали. Ну, тут, відповідна, і ціна. Буде вам цікаво, собі знайдете, хто їх продає, які є варіанти, тому що є інші клини, є інші варіанти. Ось Damasteel на клинку. Далі тімаскус, оця частина, яка, от вона так грає якимись кольорами, так, це технологія тімаскус, тобто між собою зварені за схожим принципом, як Дамаск, між собою зварені кілька сортів титану, і вони анодовані в той чи інший спосіб, вони дають теж таку свою е, візерунок на поверхні. Теж матеріал непростий, досить складно його отримати. Придуманий він не так давно, десь у двохтисячних роках в Сполучених Штатах придумали отакий спосіб, такий композит з кількох видів титану. Хоча, крім е, тімаскуса, є ще мокуті, це от, е, схожа технологія, як е, японці роблять, вона називається мокомегане. Тобто вони декілька видів кольорових е, металів між собою навчилися зварювати. Ось, то це вже більш сучасна мокуті, це там титанова версія. Є ще ціркуті, це коли зварюють між собою там титан і цирконій. Ось, так що такі суперсучасні матеріали, які мають от хороший дуже естетичний вид. Далі на руків'ї плашки в основному це титан. Теж дуже гарний матеріал, який зараз популярний. Вставочка зверху, такий своєрідний, ну, бекспейсер, от тильник такий, це карбон. З цього боку теж е, тімаскус, клиночок. Механіка ножа <clears throat> побудована на відкриванні через фліпер. Ось. І крім того, замочок такий, ем, радіус називається, чи radius lock. Можна відкрити просто за кнопку, нажавши її, можна ось так закрити, нажавши її, можна відкрити. Ну і крім того всього, можна, кажу ще раз, відкрити через ем, фліпер. Мабуть, можна відкрити і таким чином теж. Ну, красота, справді, краса і багато дуже технологій, сучасних матеріалів. От, про Damasteel давайте я коротко ще розкажу, що зварювати між собою різні в пакеті, різні вуглецеві сталі можна навіть навчитися робити це в гаражі. Це складно, буде багато непроварів, буде брак, буде в середньому, знаєте, якщо змішати між собою кілька сортів поганих сталей, получиться дуже поганий дамаск. Якщо неправильно зварити між собою хороші сталі, буде просто такий середнячковий дамаск. Тобто дамаск не завжди покращує Якість, і він може бути по своїй якості гіршим, чим ті сталі, які входять в його пакет. От. Але загалом це чудова давня технологія, яка дозволяє зробити такі цікаві індивідуальні візерунки, орнаменти, може використатися на обкладках. Але от шведи в компанії Damasteel навчилися його варити з порошкових сталей. От варять у вакуумі, в контейнерах, скоріше всього, я точно не знаю, я не був на заводі там у Швеції, взагалі поки що не був у Швеції. Хоча я був у двадцяти п'яти країнах світу, дуже люблю мандрувати. <clears throat> Але колись мені трапиться і в Італії потраплю в Маньяго, ось зайду в гості до Фоксів і зайду до Лайонстілів. А буде змога, потраплю в Швецію. Швеція – це одна із самих таких потужних країн, де розвивається металургія. Відома е, така компанія Бьолер Удехольм, чи зараз Едельсталь вона називається, Бьолер Едельсталь. Це теж шведи, шведи з австрійцями, ну не менше з тим. Е, це так, <laughs> ліричний відступ. Е, тобто е, багато дуже речей. Damasteel, який це порошкова нержавіюча композитна сталь, де в пакет входять декілька сталей. Ось там є різні думки, які саме. Там, наприклад, я читав кілька видів пакетів, які вони можуть зварювати, але вони не вказують, які сталі використані в пакеті. Вони просто дамастіл да й дамастіл. Але візерунки чудові, вони їх певним чином там програмують, добиваються якогось певного повторювання того чи іншого орнаменту. Це досить складно, тому що треба це все <clears throat> проробити, зігнути, скласти, прокрутити <laughs> певну кількість разів в певних напрямках і скомбінувавши всі ці напрямки, кожен раз проварюючи, можна досягнути якогось певного такого результату. Ось тому Дамаск завжди індивідуальна річ, неповторна, і навіть на одному шматку Дамаска оцей візерунок може відрізнятися, там ліва частина заготовки від правої може мати в собі різну кількість цих ходів і різні відстані між ними, різну форму цих елементів. Так що Дамаск – це завжди річ, яка річ в собі, річ, яка одна така у світі, неповторна. Те саме і з тімаскусом. До титану ми вже трохи звикли, тому що титан часто зараз використовується на ножах там середнього, вище середнього цінового сегменту. Гарний матеріал, міцний, легкий. Ось він не вміє, скажімо так, він не окислюється, тобто він не псується від якогось там контакту з водою чи з чимось іншим. Ось тому титан це зараз такий, ну, якби стандарт, ну, для ножів недешевих, назвемо так. От тут клиночок цікавий теж по формі.
Не знаю, мабуть, Sheepsfoot. От, класна слюсарка тут, звісно, що мало що можна додати. Все зроблено дуже гарно, симетрично. До речі, оцей малюнок, якщо от, не знаю, чи камера передасть, на обусі, той самий малюнок повторюється візерунок, тому що це суцільний дамаск, це не ламінат, де там зліва, справа обкладочки, посередині якийсь шар там якоїсь там е- ріжучої сталі. Ні, це суцільний дамаск, якщо вам видно, просто не знаю, чи камера це передає, чи вона це ловить. От можна роздивитися навіть цей візерунок зверху, ці орнамент, ці зірочки, і він йде по всьому масиву цього клинка. Ось, про замочок я розповів вам. Він тут цікавий, авторський. Це теж, по-моєму, розробка когось із людей, дизайнерів, які працюють з компанією Fox Knives. Ось, чи зручний він, чи ні, я скажу так, що будь-який ножовий замок, будь-який, до нього можна адаптуватись, можна звикнути до нього, якщо він вам спочатку незрозумілий, незручний, ви там щось собі складаєте ніж на пальці, це лише питання там часу і навички, яку ви здобудете. Ось я зробив таку теж помилку, але вона не фатальна, <laughs> тому що я маю просто відчуття в руках. Ви бачите, тут наскрізні отвори просто в плашках. І я коли почав складати, в мене от палець туди потрапив всередину. Ось, і я почав складати ніж. І це трохи насправді <laughs> може бути фатально, тому що можна собі там як гільйотиною зрізати частину шкіри на пальці. Ось тому при складанні ножа краще туди його всередину так не класти. Хоча він інтуїтивно може туди в оцей отвір прийти. Це може там хтось вважає там за мінус, хтось за особливість. От я вважаю просто, що якщо людина не готова, взяла цей ніж і от просто отак його махом склала, ну, оця гільйотина може спрацювати проти неї, так що треба бути обережним. Ось. А так взагалі, ну, чудовий ніж. От мені подобається в таких ножах те, що це якби є флагмани тих чи інших технологій. Ну, очевидно, що якщо зроблено там триста штук е, з таких ножів, то це не розраховано, що це буде там масовий продукт. Це там відображається і в ціні, це відображається в кількості штук, які вони роблять. Але є варіанти, я думаю, що кожен із цих варіантів, які існують на цей ніж, на Metamorphosis, я думаю, що кожен із них там зроблений в якійсь певній кількості екземплярів. Але, тим не менше, очевидно, що такі речі колекційні, вони зроблені як демонстрація того, що може компанія. От, і Lion Steel, і Fox, вони от вміють робити там інтеграли роблять, тобто в них точність, там станки з числовим програмним управлінням, можливість там добратися фрезами, зробити такі внутрішні вибірки. Це все дуже непросто і складне обладнання. Зрозуміло, що все відносно, тому що що таке складне обладнання, там, коли роблять процесори там, на не знаю, там на два, на три нанометри, це ще більш складне обладнання, де <laughs> там взагалі може одна компанія в світі умовно вміє робити це. Все це дуже відносно, тому що е, в ножах це складно для якихось інших там технологій, цілей, там, для обладнання, скажімо, медичного і так далі. Ще більш високоякісні, високоточні станки використовуються. Але ми говоримо зараз про ножі. То тут, от, знаєте, от ніж зроблений так з розрахунку, ну, на якусь, припустимо, ножову виставку, на цінителів. Він, в принципі, і презентований там рік чи два назад на Blade Show в Сполучених Штатах. Він презентований, я думаю, просто як показ того, що ми можемо і вміємо навіть ось так. Але в будь-якому випадку ніж дуже красивий, не можна повністю користуватися, йому нічого тут не бракує. Ергономіка непогана, можна нарізати, не знаю, готувати собі там сендвічі якісь або брати з собою там в ліс і так далі. Тобто він не є якимось, знаєте, таким, що дизайн зараз дизайну, але ножа тут немає. Ні, це ніж, це ніж, але демонструє практично майже всі там сучасні технології, матеріали, які зараз на піку популярності. От, класна річ. Я ще раз дякую своєму підписнику. Мені подобається те, що в нас на каналі з вами, ну, формується класне таке ком'юніті, така спільнота. Для мене це, ну, максимально цінно, бо канал важко перетворити в щось інше. Це не може бути в ножовій тематиці, це не може бути якимось там бізнесом. Це не буде набирати там стільки там мільйонів переглядів, щоб це там годувало мене там, чи дозволяло мені там кинути все інше і займатися тільки цим. Ось, я знімаю ті речі, на які я знаходжу час від своїх основних занять, своїх основних професій. Але один із таких наслідків того, що я там веду, трачу на це час, якісь ресурси, і для мене час – це теж ресурс, як, напевно, як і для вас. І деколи він дорожчий, ніж ті кошти, які можна за цей час там втратити чи загубити. Ось, але я зараз про інше. От мені подобається наше ком'юніті. Там за весь час, я не знаю, ну от буквально я там за півтора місяця вже там ми вийшли більше на двісті тисяч переглядів, там півтори тисячі коментарів і так далі. І от дуже адекватні, цікаві люди пишуть, пишуть в приват. Мене завжди можна знайти, мій канал називається Віктор Мацикур, тобто це моє ім'я і прізвище. І в мене майже немає однофамільців взагалі в Україні і в світі. От, рідкісне прізвище і походження моє досить мені цікаве із-за того, що я таке прізвище маю, від, яке я отримав від батьків. І от мене дуже легко знайти. Я веду до того, що якщо людині там цікаво мені щось написати, от, і вона не хоче писати коментарі в YouTube, тому що YouTube банить всякі посилання, YouTube там може так показати, сховати все, що я просто не знайду цей ваш коментар. Ви можете просто там знайти мене у Фейсбуці.
От. Хоча Facebook чортяка теж працює так собі. Ваші повідомлення можуть просто десь потрапляти в спам або в якісь запити на повідомлення. У мене таке бувало не раз, коли я через місяць міг помітити, що в мене є там якісь в папці спам запити на повідомлення. <clears throat> Але тим не менше, мене можна знайти чи запитати мій номер телефону. І от час від часу мені от навіть за останніх там місяць-півтора такі класні ножі трапляються, ну, на огляд, там люди просять зробити огляд на ніж, там заодно його там відремонтувати, відрегулювати, загострити. Ну, мені дуже це подобається, я вам дуже за це дякую, тому що для мене там загострювання ножа – це там не є якийсь такий повноцінний бізнес, я не займаюся цим від ранку до вечора, але я цим займаюся щодня. Щодня. І загалом за рік, за два, за п'ять ножів, яких я нагострив, це тисячі. Це не сто, це не двадцять і не двісті. А це тисячі, не знаю, три тисячі, п'ять тисяч, не знаю, я не здатний порахувати, тому що це я не веду статистику, я не ставлю собі десь якісь там палочки, галочки, але це тисячі ножів. Тобто загалом я загострюю дуже багато, дуже часто, щодня. Але приємно мати справу з людиною, яка до тебе е, прийшла, послухала тебе, е, почула щось цікаве, написала тобі, запропонувала, припустимо, той чи інший ніж е, загострити чи зробити якийсь огляд. От мене, наприклад, Андрій, власник ножа, не просив робити огляд, але це настільки в нього, ну, класний смак в людини. Він придбав річ, яку, ну, в якихось умовах і я би собі там, напевно, з часом придбав. Ну, це дуже приємно насправді. Тобто мати справу з цікавими людьми і мати справу з хорошими виробами. Не так багато в житті якихось там позитивних емоцій в нас зараз, тому що там війна і, і про це, ну, взагалі складно щось додати, я нічого не додам до того, що ви знаєте про війну. Ось, я кілька разів там зачіпав тему, що там намагаюся донатити, я виготовляю ножі там для З С У, ділюся, там купую ножі і просто дарую, і там щось, якийсь негатив почався від окремих людей, напівадекватних, на жаль, такі теж бувають. Е, от. Ми, більшість нормальних людей, совісні, вони допомагають всім, чим можуть. Але, знаєте, в кожного своя професія. Хтось зараз там вчитель музики, він там вчить дітей грати на скрипці. І це теж його спосіб, не знаю, годувати свою сім'ю і е, якийсь інший ресурс, який в нього лишається, ресурс часу, там, витрачати на, не знаю, заробляти додатково якісь донати там і так далі, скидати на купівлю потрібного, або іншим способом волонтерять, ну і так далі. Зараз не хочу тему про війну. Чому? Тому що можу говорити про це дуже багато, і вас, ваші приклади будуть так само вдалі і ще більш вражаючі. Це якась така тема, що, ще раз кажу, складно щось додати те, чого ви не знаєте. Але я зараз про емоції. От інколи, наприклад, якісь такі хобі, там для нас з вами там ножі, раз ви потрапили на мій канал ножовий. Для когось там колекціонування, не знаю, боністика, там він якісь купюри колекціонує, чи там філателісти там марки збирають. Немає значення, будь-яке хобі, там рибалка, полювання, хоч зараз яке там полювання, зараз треба полювати на кацапів. Е, от, ем, якісь такі речі, вони дозволяють людині, додають якісь їх сенсів, емоцій, е, додають якоїсь перезарядки.
От. Ну, що значить перезарядка? Я говорю про відновлення там фізичних, ментальних якихось сил в собі. Ти знаходиш якусь віддушину, певну, і перемикаєшся. От, тому для когось із вас, напевно, як і для мене, ножі – це просто там інструмент, щоб там, не знаю, приготувати собі бутерброд чи сходити на пікнік, там приготувати, не знаю, якісь, там розпалити багаття і там щось там, не знаю, посмажити на кострі, на вогнищі. <clears throat> Ось. А для когось це там інструмент для того, щоб там дати собі раду, не знаю, в бліндажах, в окопах. А для когось це предмет колекціонування, коли такий ніж лежить лише там на поличці. Хтось вкладає кошти сьогодні в ножі, бо завтра вони будуть коштувати дорожче, бо лімітки вони мають таку властивість. Вони можуть набирати ціну і досить суттєво. Ножі, зняті з виробництва, вони можуть набирати ціну. Тобто будь-які варіанти, будь-які комбінації в цьому світі можливі. Ось. Ну, от я просто висновок хотів подякувати вам, своїм підписникам, тому що завдяки вам от на каналі таке дуже класне виходить середовище для спілкування. Я, ви бачите, практично на кожен коментар ваш реагую. Стараюся відписувати, тому що для мене відео – це мій монолог, а коментарі – це діалог. Там YouTube, правда, не дуже до цього так має інструментів. От буває так, що губляться теми, і він щось там банить сам собі, не знаю чому. Я навіть не бачу деяких ваших коментарів і не ображайтеся, що я щось там цензурую. Я цензурувати можу всяких довбограїв, які теж бувають, але там на тисячу коментарів може бути два таких. От, я їх просто блокую, але це так буває рідко, я не знаю, навіть за певний час там буквально це кілька людей було. Цікаві люди, ви, ви часто знаєте більше, ніж я, часто ви додаєте таких цікавих, вдалих коментарів, жартуєте. Мені це дуже подобається. Оце, оце моя, скажімо, оце моя монетизація. Знаєте, взагалі є таке поняття, відволічусь від ножа, яке називається соціальний капітал. От я така людина, там, якщо ви прогуглите моє прізвище, то дізнаєтеся, хто я, що я, чим я там займався і так далі, що я досягнув. Це я не для того, щоб там розказати вам, який я крутий. Ні, я просто хочу вам ідею продемонструвати, проілюструвати, що я все життя намагався от накопичувати якийсь такий соціальний капітал, тобто довіру до людей і репутацію, яку не купиш, вміння щось робити і так далі. От для мене це дуже важливо. І навіть зараз канал – це от можливість також масштабувати там свої певні, свою роботу, свої якісь ідеї, цінності, масштабувати на більшу кількість людей. Так що, ще раз кажу, я зараз розповідаю вам про Metamorphosis, але трошки відволікаюсь для того, щоб ще дати вам щось таке, на мою думку, теж важливе і цінне. Тому що ніж – це завжди історія про те, як він створений, чому, для кого, з яких матеріалів, з якою твердістю і так далі. Але це ще історія про людей, які його створювали. Це історія про людей, які цей ніж там придбали або отримали його там подарунок якийсь. Це історія про використання ножів. Інколи це цікаві історії, коли ніж допомагав. Я завжди вважаю, що кожен ніж в першу чергу це помічник. Комусь це аксесуар, комусь там це зброя, комусь там ще щось. Але для мене ніж в першу чергу помічник. Ось. І завжди ця історія от про людей. Тобто мені от цікаво це все, що стосується того, як, які люди є, з якими цінностями і так далі от, довкола мене. І от те середовище, яке я формую разом з вами, от мені теж воно, кажу, дуже подобається. І це мені, це мені більше всього, це приносить мені більше всього от, власне, азарту. Практично зараз це така штука, яка дозволяє там мені відволікатися. Заточування ножів – це така медитативна штука. От, я цей ніж загострив, довів його до, ну, до певного рівня гостроти, там розрізав гільзу. Ось там він, звісно, там голить або бриє. От це можна зробити і простішим методом, але тут посидів трошечки на тоненьких абразивах, тобто на дрібнозернистих, довів до дзеркала, бо цьому ножу тут це пасує, скажімо так, йому це личить. Ось, хоча можна по-різному гострити і там боротися за кількість різів чи за агресію, а можна зробити от просто красиво, і він теж буде і різати, і все в ньому буде і агресія, в ньому все є. Ось, це не готується ніж для там чемпіонатів по різу канату. Ось така от історія, такі от дуже такі цікаві ножові технології. Трохи вам розповів, на що це мені все, і для чого мені цей канал, і для чого мені от ваші коментарі, ваші якісь такі штуки, які ви там от присилаєте, пишете, радитеся. Я щось, щось ремонтую, щось можу технічно обслуговувати, там ті чи інші моделі. Буває так, що просто банально потрібно щось відрегулювати. Я теж цим можу там займатися. От, залежно від того, звісно, що за технічна проблема і як, які інструменти потрібні для її усунення. Але це можна все обговорювати. Але от на загострювання приїхав такий красунчик, я не міг вам не показати. І от Damasteel, сталь, про яку я згадував от недавно в одному з своїх відео. Ось. А ще компанія Fox, я вже теж знімав, у мене є ніж колекції від цієї компанії, називається Сицилієць, от, від Fox Knife. От. І ще в мене є ніж <laughs> Lion Steel, теж я знімав огляд. Теж, якщо на каналі вам, можливо, ви бачите щоразу якісь тільки нові відео, особливо якщо ви не підписник, якщо ви перший раз потрапили на канал, то раджу підписатися і просто подивіться собі, перегляньте якісь теми, які вам, ну, на каналі я вже зняв. Ну, бо ви інколи питаєте, які ви радите бруски, або що ви там розкажіть щось про, там, не знаю, про мусат, або про грітність брусочків, або про їх вирівнювання. Умовно, ось у мене вже такі відео зняті. А от розкажіть там про Paramilitary два. А у мене є вже відео про цей ніж. От. А згадайте там Manix два або порівняйте першу і другу Military. Ну, в мене є вже таке відео. Так що раджу вам, якщо вам, звісно, цікава ця тема, якщо вам подобається те, як я там розповідаю, що я розповідаю і так далі, там підпишіться на канал, це раз, ну це чисто технічно, мабуть, буде вам зручніше спостерігати за новинками, які тут будуть виходити в плані відео, оглядів і так далі.
якихось порад, лайфхаків. А ще ви просто собі переглядайте ті відео, які ви ще не бачили на каналі. Вже досить багато я зняв за короткий час. Ось. Тому може бути щось такого цікавого, чого вам, ну, от бракувало, вас, вам було би це цікаво просто для себе дізнатися або відкрити для себе якусь нову сторінку в ножоманії. Ось такий от ніж, Metamorphosis, Fox, ліміточка, тридцять третій екземпляр з трьохсот, тімаскус, дамастіл, титан, карбон. <laughs> Повний фул, як зараз модно говорити серед молоді. Ну, виставка ножових технологій, як можна це все зробити. Плюс складний авторський замок, інноваційний теж Radius. Ну, от, одним словом, цікава річ, і приємно було і мати справу з цим ножем, і маю на увазі з, <laughs> з заточуванням, і з тим, щоб зняти для вас якийсь там емоційний огляд, розказати і показати. Все, друзі, дякую. Давайте продовжувати. Зустрінемося на каналі. Гарного дня, наскільки це взагалі можливо. До зустрічі!